Сьогодні 3 грудня. <laughs> Як ви думаєте, що це сіється? Сію, вію, повіваю. З Новим роком вас вітаю, да? Вітя, в тебе так гарно виходить. <laughs> На градуснику -1 зараз показує. Такого ще у нас не було. Ще ні разу в грудні місяці ми не садили городину.
Клубнику сажали.
<laughs> Ні, ну, полуницю саджали, да, було таке в кінці грудня. Не пам'ятаю якого року, але було таке, да. Перед самим Новим роком садили полуницю. Взяли розсаду у своїх родичів <laughs> і забули. Положили її в гараж, і вона там пролежала, мабуть, з місяць. Воно в пакетику. Коли поліз, знайшов і прийшлось садити ото в кінці грудня, в 30-х числах, я не знаю, десь там 29-го або 30-го. А сьогодні оце він сіє кріп. А я буду саджати о, ні, не цибулю, морковку посію. Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні на вулиці невеличкий морозець, але дуже сиро і здається, що хороший мороз, <laughs> скажімо так. Повітря холодне. Але я все одно вирішила сьогодні посіяти моркву, бо нарешті купили насіннячко. У мене його просто не було. Віктор поїхав на роботу, а ми з Джеком залишилися <laughs> одні. Ти чого туди пішов, Джек? Я повинна тебе контролювати весь час. Не все, це ранкова пробіжка. Провірити, де що лежить.
На перший погляд земля промерзла. Просто стукає. Чуєте? Ідеш і от. Але коли я <laughs> почала, то вона тільки зверху. Вона тільки зверху. Корочка оця взялася і все. Коротше, роблю рівчачок такий глибоченький і будемо сіяти. Бачите, тут вона гарна. Значить, отак буде. Зараз ми зробимо гарне. Раніше, я вже казала, ми сіяли <laughs> і в жовтні, і в листопаді. Ну, це в грудні перший раз. Jack. Контролюю. Морква в мене Курода Шантане ранніх сортів. 1 грам. Коштує 18 гривень. Ну що, почнемо. 1 грам. Я її буду ріденько сіяти, тому що завжди приходиться дуже виривати кущами прямо. Ну, ріденько теж не виходить, дивлюся, все одно густенько виходить. Все одно виходить густенько. Надіюсь, вона зійде. Так, один рядочок посіяла. Зараз зроблю другий, посію ще один. Один рядочок я вже загортаю. Зроблю такий невеличкий ще горбик, щоб бачити. А другий зараз ще один намітю. Отут буде другий рядочок.
Буде два рядочка. А щоб краще робити отакі канавки, <laughs> я вилами скоріше прокопаю, і тоді зручніше буде робити канавочки. Так. І нормально провалюється. Тут м'якенька. Бачите? Тут просто мокрувато. Зараз буде друга канавка. О, тепер легко, бачите. Земля як пух. О, прекрасно. Швидко і гарно. Викопала часничину. Викопала часничину. Видно, вона вже, бачите, наскільки проклюнулася. Це, видно, насінина залишилася в землі з прошлого разу. Я її посаджу отут з краю. Вона швидко вилізе, я її глибше посаджу. Раз вона вже виросла. А далі буде морква. Отак. Зараз будемо сіяти і другий рядочок. Сидить рядышком біля мене зі своєю іграшкою. Чекає, мабуть, поки я посаджу, посію і буду з ним займатися. Це я моркву дістаю, що ти так дивишся? Коротше, я якраз на ці два рівчачка посію.
Так, це ще не все. Зараз. Останню. Може, буде і густо, а може і ні. А може, і буде нормально. Все. Морква закінчилась. Тепер знову засиплю. Спочатку такою м'якенькою земелькою. І так, а потім нагорну ще зверху горбик, щоб видно було. І так. Ох уже, Джек. Ти там обережно, Джек. Позавалиш. Ну, ось так. Вийшла, казала, що так холодно на вулиці, а зараз стало жарко. Дивіться, цибулю. Цибулю, чуєте, що кажу? Морковку посіяла. Два рядочка. Оце ось. Не знаю, видно, та вроді би видно. А зараз іще тикану маленький-маленький рядочок цибульки. Буде зелененька іще. Оцей рівчачок Віктор залишив, щоб я ще тикнула цибулю в зиму. Зараз спробую. Я посаджу цю голландку. Вона це, звичайно, не для того, щоб її навесні виривати. Але тут маленький буде. Тут зовсім десь 2,5 метра. Навірно, це рівчачок. Знайшла отаку цибульку, я дивлюсь, вона оця червона. Зараз я її густенько потикаю. От куди ти лізеш? <laughs> Бо навесні ми її вже й повириваємо всю.
Бачите, не замерзло. Так. М'якенька земелька. Так що. Ну і все. Оце і все. Зараз прикидаю. <laughs> Мабуть, в цьому році з посадкою закінчимо. Якщо будуть дощі, то вони розмиють <laughs> оцей мій горбик. Правда, це якщо будуть. Щось у нас скоро Новий рік, а в нас і опадів нормальних не було. Земля страждає від нехватки вологи. Ну, все. Оце кусочок посаджений. Надіюсь, що навесні він нічого сюди не посадить. Чому я так кажу? Бо в прошлому році у нас, якщо ви пам'ятаєте, цибуля росла в місті з морквою, <laughs> разом з морквою. Спочатку посіяли моркву, потім забули, де ми посіяли, туди посадили цибулю. І було хто зна що, ні цибулі, ні моркви не було. Ходить, загляда по всіх кутках. У мене нічого немає. Не приставай. Не приставай. Фу, Jack. Як тебе відучити, щоб ти не плигав? Я навіть не розумію. От що з тобою робити, а? Як тебе воспитувати? Не знаєш? Підскажи.
Ти ж наче розумна тваринка, а? А? Що? От мені здається, що ти мене розумієш. Але <laughs> ось бачите, як він розуміє. Він хоче просто гратися. І тому неси мені іграшку. Ну давай я кину. Дай, дай мені. Ні, іграшку дай. Принеси. Принеси. Принеси білочку. Да, давай, да, давай. Да. Молодець. Ну, куда ж ти поніс? Ти ж мені давай. Дай мені, дай. Jack. Я ж не буду за тобою бігати. Ну, це він мене дражне. І не дає. Дай. Дай. Жди, що я футбольну. А я отуда футбольну. От може отак от бігати, не останавливаючись. Не знаю, скільки кругів отак він може намотати. Ну, багато. <laughs> Я навіть не рахувала. Заморився чи ні? Ага, вже не хочеш. Ну, давай, заходь в вольєр, бо я пішла переодягнуся знову. Давай, вольєр. Водичку зараз принесу, я забрала, бо вона замерзла. Сходила в курятник, забрала яєчка. Ну, ці ще більш-менш, а ось оце. <laughs> Що це за яйце? Як маленьке голубяче яєчко. <laughs> Оце яйце. Не могла не сфоткати. Бачите, яке воно манюпусіньке. Ні, мабуть, у голуба більше, чим оце яєчко. Це, я думаю, що це вже або останнє яєчко, яке знесла курочка. <laughs> Ну, або не знаю. Або не знаю. Як же швидко пробігає час. Не встигла нічого зробити. Потемніло швидко, поки оце полила квіточки, зайшла в кімнату і почала готувати їжу. Їжу <laughs> я не знімала те, що готувала, тому що дуже боялася, що виключать світло. Ось тільки квіточки можу показати.
І то під лампою такою заказала, я вже казала ще лампу, але щось до сих пір мені її не прислали. Хоча завжди дуже швидко все робиться. Отут трояндочка далеко від тієї лампи, я вже показувала вам фікуси. Ну, трішки достають, але теж мало світла. Цей ось листочок уже пропав зовсім, але ось молоденький виліз, зовсім молоденький. Але теж стоїть хтось зна де. Зараз я покажу, бачите, до вікна дуже далеко. Дуже далеко до вікна. Приготовила вже і вечерю, не знаю, і, мабуть, буде і сніданок. <laughs> Це в мене запіканка, як готувала, не показувала, але часто я так готую, може, колись і показувала. Сьогодні ні, я вже казала, що не вистачає зовсім часу, щоб зняти все, поки на городі <laughs> сьогодні побула. Котлети це в мене курячі, запіканка це в мене сир тут. І зробила на скору руку салат, накидала всього. Там і копчена курочка, і огірочок свіжий, і огірочок чуть-чуть солений я попробувала, мені не хватало чуть-чуть кислинки. Ну, коротше, всього. І ще зараз відкрию, добавлю сюди горошок зелений. Просто в мене немає сил відкрити. <laughs> Зараз положу телефон, відкрию і ще горошок положу. Віктор купив отакий помідор. Я думала, що я кину його в салат. Ну, типа, хотіла як Цезарь зробити, а потім передумала. Це чорний помідор. Не думайте, що я розрізала його он пополам, звісно, вид не дуже, не подобається. Ви бачите, якого кольору. Ну, на смак більш-менш. Я вже кусочок покуштувала. Якийсь китайський помідор. <laughs> Ну, це так от. Так що на сьогодні все. Не встигла ні з Jack погуляти. Я збиралася знову його трішки потренувати, щоб він не забував, але не встигла. На вулиці вже темінь, а ми чекаємо, коли виключать світло. Тому на всякий случай, <laughs> я не знаю, на всякий випадок, кажу вам до побачення. Чекаю на вас в коментарях. Пока-пока. Вирішила все-таки красиво презентувати. <laughs> Все. Гарнір буде завтра.